Я викладаю просто, як я роблю фото. А я не додумалася, того, ну, зробила її пізніше, після того, як зняла відео. Тому зараз ми ще будемо мою маму ось так переносити, бо баги завжди працюють, вони зламалися. Коротше, баги, того забираю. І мою маму чуть-чуть покорчила, в неї шия приклеїлась. Ну, нічого, це не важливо. Того от зараз будемо всіх фоткати. Я не пам'ятаю, де лежала ця квітка, але вроді би тут. Ну, і тепер же ж беремо ці гриби самі, які ж ми назбирали. Я візьму тільки три, тому що це і так складує вид, що їх багато. Хто взагалі пойме, що їх три? Конечно ж, логіка. І тепер думаємо, де б сфоткати, щоб іншот нормально вирізав. Частично тут на полу. Ладно, ось тут будемо фоткати. Всім натягую липи. І буду зараз фоткати. Заходимо і готово. Все, скріншот збережений. Гриби з'їдені. По-другому мені було лінь заходити в редактор і удаляти їх. Того так. Все. І цю квітку я клею сюди, теж баги, тільки ще давня. Туди і людину можна прибамбашити. І зразу тяну її в ліфт. Тільки перед цим ще кошик підготуємо. Все. І вона готова в ліфті. Тато. Фотоєм тата. І теж сунем. Це відео насправді те, яке вийшло дуже велике, і я навіть не ожидала, що воно буде таке. Бо в мене в планах було зробити його на 8 хвилин, бо типу, я думала, ну, збираємо гриби, не так уже довго. Але все затягнулось того, що пішло не по плану. Що пішло не по плану, так це то, що ё-моё, Маша з рук не достається Тіма з Максюшою. Що це таке? Ну, блін, що це? Це ё-моё. Баги. Ладно, попробую рукой. Не получается. Ну, блін. Тепер воно дістанеться з рук.
Перезаходимо в току ще раз. Це вообще. Я решила просто перезайти в другий домик, наприклад, я зайду в цей, який я жила. І зняти їх, бо я не знаю, що це происходит. То вони просто не знімають, я не знаю. Ну нет, стилус не може бути включений, бо це і руками не работає. Так, кстати, вспоминаєте домик, я раніше в ньому жила? О, все, треба було з самого начала перезайти. Ну і тепер ж опять робимо фото. Тільки тепер з ними по отдельно. І, кстати, скоро ще вийде питання-відповідь, бо питань доволі багато. На самом деле питань тільки три, але, знаєте, саме важне це те, що їх много. І хоч би їх було два, але саме від одної людини запитань багато. Того так. Ми продовжуємо. Тепер скринимо Машу. Відправляємо в ліфт. Кстати, баги просто повноцінні. Тепер мою маму ріл покорчило. І фотоєм бейбасів. Ну, Ксюха у мене чуть-чуть сунувся, ну нічого страшного. Надіюсь, вам видно, як я приближаю вже в скріншоті, бо я не знаю, ну вдруг запись екрану це якось так обрізає. Все, і тепер всі готовим і будемо монтувати свою саму аву. Кстати, того, що далі буду показувати в відео, як я і аву монтую. І це відео я викладу першим. Тобто, спочатку воно, а потім я викладу відео саме "Збираємо гриби". До речі, хотіла сказати автора, який подав мені цю ідею, а це Маша Котик Ліо. Вона просто сказала, що от я хочу зробити таку ідею, і я думаю, а було б ріл класно. І я взяла її ідею. Щоб не бути копіркою, ну, не знаю, мені кажеться, я не копірка, але все одно, типу, для приличия, так як вона перша подала мені цю ідею, то я сказала, що от цю ідею я взяла у неї. Тому що я подумала, що цей ріл буде класно, бо у мене ще й не було ідей для відео. То коли вона сказала, то я подумала, ну візьму і собі таку класну ж ідею, як ніяк. І, в общем, ось так от.
І ще скоро я хочу зробити відео "День в школі", або я не знаю, яке я хочу зробити відео. Я придумувала, але ні. А, і ще Маша Котик Лео подала мені ідею "День Діми з няней". Того, да, я зроблю це відео, але це именно вона для мене придумала. І ще, що ми забули зробити, так це те. Да. Це те, що ми забули скринити саме місце. І, блін, к сожалению, і ще в мене, к сожалению, дуже мало часу. Того, що, во-первых, мені треба робити уроки. А во-вторых, ну да, сама важна проблема — це, блін, уроки. Ці доставучі. Але зараз не по них, зараз ми монтуємо відео. Не відео, а аву до нього. Ось така от гарненька і гарно розмита. Ефект ми наводимо в самому кінці, тобто нам треба просто ось така от розмита ава. Ну і як же ж без реклами? Опа, пропустить. І тепер робимо саму нашу аву. От таку от ми взяли. І тепер робимо ось ці штришки. Вони на цей раз стали товсті, але ну нічого. В принципі, норм. В них немає форми. І ось такі от полосочки. О, все. Можна починати вирізати. І ще деякі я не удалила тут, а саме ось це і це. Вирізаємо. Перше ми виріжемо маму. Яке достижение! Маму вирізала. Ну, кошик ми не будемо вирізати, тому що це сложно. От збираємо гриби. Вирізаємо тата. Офигеть, тата даже вполне нормально вирізала, тільки руку чуть-чуть підправить ногою. Тато супер ідеальний. Тільки зробимо їх всіх чуть-чуть поменше, то що ніхто не влізе, як я бачу.
Я? Та мене саму красиво вирізали. Оборзеть. Ні, ми робимо чуть-чуть побільше. Маму чуть-чуть поменьше, мене ще чуть-чуть поменьше, бо я маю бути нижче мам. І сунемося. Ну, тата теж чуть-чуть поменьше. Сунемо його в бок. Вирізаємо Машу. А Машу худше всіх вирізала. За що ж з тобою так, Маша? Сочувствую тобі. Не-не-не. Все. Вроде бы нормально вирізала. Так, все. На фон не звертайте увагу, тому що це якраз няня з Дімою гуляють. Та ну, Максюхи майже все тіло стерли. Я просто в шоці. Це вообще що за штука? А якщо ми зробимо ось так? Странна штучка. Типа, а що це за штука, ріл? Хорошо. Що ми цю штуку зробимо більше? Короче, щось странне. Максюха вирізав. І остався Діма. Вирізаємо його. Все. Маму чуть-чуть сунемо, обрізаємо їй волоси. Діму робимо менше. <gasps> Нет, всі персонажі мали бути. Ладно. Робимо все заново, чек. Удаляємо їх, тому що конструкція зламалась. Ось це от воно мало стоять, але. Ладно, тоді беремо маму. Ставляємо її. Сунемо сюди. Беремо тата, сунемо сюди. Беремо Машу, сунемо сюди. Беремо мене, сунемо до мами. Ну ні, ну ми маємо бути менше з Машою, якби. Ладно, ось так норм. І Діма з Максюхою. Ой-ой-ой-ой. Нет, двоє Максюхи нам не надо.
Найкрутіші ноги.
Все. І тепер пишемо. Ідемо збирати. Йдемо збирати гриби. Йдемо збирати гриби. І тут ми всунемо, во-первых, це все удаляємо. Те, що ми вирізали, бо воно мені вже не треба, ми його удаляємо. Ой, а що ми зробили? Не удалили. Ладно. І шукаємо мого любимого кота і припендьолюємо. Ні, тільки не це. Кота удаляємо і збирати. І гриби робимо текст трохи більший. Тому що йдемо збирати, і гриби самі маленькі, так? Геніально. Ладно, мама, чуть-чуть так от. Ну нічого. І кот. Все. Ава зроблена. Ми її зробили. І тепер я почну монтувати для вас відео. Всім поки!